Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні до вашої уваги огляд матчу Барселона-Вільяреал. Це була цікава зустріч, в якій забили аж вісім м'ячів. Почалося все з того, що Вільяреал вже вийшов вперед на сорок першій хвилині зустрічі, і дійсно виглядало це дуже непогано. І потім забив і другий гол. Кансело дуже серйозно помилився, і нуль два. І було дуже чутно, як вболівальники просто в шоці від такої помилки, а Вільяреал дійсно карає за такі моменти. По статистиці дійсно Барселона непогано виглядала, але це тільки статистика. На полі реалізації від Барселони ми не побачили. Але пізніше почалися дива. Гюндоган забиває, і це вже один два. Потім Педрі забиває два два, і потім автогол від Баї, і це вже три два на користь Барселони. І здавалося, що все, це кінець, це перемога, і усі в захваті від такої гри. І вже Хаві забуває про той момент, там, де ВАР не поставив пенальті, коли в руку влучив м'яч. І арбітр просто прийняв рішення, що рука була занадто близько до корпусу і майже не змінювала нічого в тому епізоді. Хоча дуже спірний епізод, там, де Барселона могла виходити ще раніше вперед і спокійно перемагати. Можливо, Вільяреал вже не зібрався без думками. Ну і потім дев'яноста хвилина плюс дев'ята, Сьорот забиває гол, і потім дев'яноста плюс дванадцята Моралес також забиває. І три п'ять Вільяреал перемагає в цій зустрічі. Також забив до цього Гуедеш. І я хочу сказати, що Вільяреал показав неймовірний футбол, як грати від оборони, як карати колектив на контратаці. І ось після цієї поразки Хаві сказав, що після цього сезону він сто відсотків покидає Барселону, тому що як вболівальника взагалі ситуація його не влаштовує, і його можна зрозуміти. Команда просто не може перемагати, хоча є бажання. У мене була раніше версія, що його просто зливають, тому що є дуже багато чуток та розмов про те, що тренувальний процес Хаві нікого абсолютно в команді не влаштовує і ніхто його майже не розуміє. Але є до сих пір повага через те, що це легенда Барселони, яку потрібно слухати. три п'ять Барселона втрачає очки, якщо ми кажемо взагалі про чемпіонат, про різницю, хто де знаходиться. Барселона на третьому місці, а Вільяреал на чотирнадцятому. І перед початком зустрічі Вільяреал, ну, не здавався взагалі фаворитом матчу, і команда, яка може навіть щось нав'язати навіть такій Барселоні, але бачимо, що може. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк, ну і написати своє бачення в коментарях. Обов'язково почуємося.